Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, недільного ранку, тихого, благословеного нам неба і Божої нам усім благодаті. Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ і будемо готувати. <laughs> Я буду готувати свій улюблений сніданок. А це є в нас молочко і це в нас є мюслі. <laughs> Ось цей ковшик. Налила я десь грам 300, напевно, молочка. Поставлю на плитку, нехай воно закипить. Ну, а що буду робити далі, звичайно, вам все покажу. Адже такий сніданок я дуже-дуже люблю. Я взагалі молочні каші і снідала б ними, і вечеряла б, і обідала б, і вони мені ніколи б не приїлись. Ну що, йдемо, рухаємось далі. Я ставлю молочко, а вам ставлю паузу. А тепер, друзі, поки наше молочко закипить, я підготую все решту. По рекомендації спосіб приготування пише на один стакан мюслів 2 стакани рідини. Ну, але я трішки буду готувати по-іному. Так. Ой, 1, 2, 3, 4, ну буде 5, тому що тут ще трішки висипалось. Так, це раз. І тут є, ось тут є в нас різні-різні горішки. А тепер гарненько я розмішаю і добавлю прямо ось сюди. Пише по приготуванні оці всі злаки, цю всю здобу залити окропом. Але я буду заливати молочком. Ось так, на око, ну, приблизно 2 ложки. Так. І тепер нам лишилось дочекатись, поки закипить молочко, залити і накрити кришкою на 5 хвилин. І все, друзі, і буде дуже смачний сніданок. Ну, а що потім робити буду далі, то я вам покажу. Молочко, друзі, закипіло. Вливаємо нашу мисочку. Ось так. Гарненько розмішали ложечкою.
І тепер я накрию кришечкою або тарілочкою. І все, і буде смачний сніданок. Ось так накриємо тарілочкою на 5 хвилин. Тепер ми чекаємо 5 хвилин, а тоді будемо смакувати. <laughs> А тоді, друзі, буду я смакувати. 5 хвилин вже проминуло, а тепер будемо дивитись, яка ж наша кашка. Але ще я дещо добавлю. Я дуже люблю солоденьку кашку і тому добавлю 3 чайних ложечки цукру. Друзі, це не є багато. Це не є багато. Так, візьмемо ложечку, розмішаємо і будемо смакувати. Дамо, щоб вона чуть-чуть прохолодилась і буде дуже смачно. Смачна, але гаряча. Чуть-чуть. Нехай остигне і будемо смакувати. Накривати вже не буду, просто нехай остигне і все. Ну що ж, <laughs> наша кашка вже чуть прохолодилась, стала чуть густіша і, <laughs> звичайно, дуже-дуже смачненька. Тут, друзі, є і гарбузове насіння, і кокос, ізюм, і, напевно, мигдальні горішки, і волоські горіхи. Що тут пише? Горіхова насолода. <laughs> І, напевно, навіть є льон, мені так здається. Дуже-дуже є вона смачненька, дуже. Як же смачно. Я думаю, що корисно. Вже, друзі, в грубці вигоріло. Поставимо водичку, щоб нагрілась. А ми будемо смакувати з вами кашку, яка дуже є смачненька. Дуже-дуже. Дуже смачна і корисна.
Я буду смакувати, а вам усім. А вас усіх запрошую до себе, друзі. І запрошую сьогодні на стрім, на прямий ефір, який відбудеться о 12 годині. Усім пока-пока, усім смачного. Заходьте, поспілкуємось.